У цьому короткому відео покажемо, як знайти пацієнта в ЕСОЗ. Для цього вам необхідно бути авторизованим в МІС та бути авторизованим в ЕСОЗ. Для пошуку існує декілька інструментів. В списку пацієнтів є індикатор, який вказує на те, що пацієнт має карту в ЕСОЗ. Якщо карта пацієнта в ЕСОЗ синхронізована з МІС, натиснувши правою клавішою миші, користувачу буде доступна можливість перейти в його карту, перевірити статус верифікації, декларації чи внести зміни. Якщо ж пацієнт є в МІС та його дані не синхронізовані з ЕСОЗ, користувач може ініціювати його пошук, натиснувши відповідний пункт. Або одразу перейти на відповідну сторінку з меню. За необхідності скоригувати пошукові параметри. Для пошуку необхідно ввести щонайменше прізвище, ім'я та дату народження. У разі, якщо пацієнт існує в ЕСОЗ, ви можете переглянути інформацію про законних представників. Або, натиснувши на три вертикальні крапки, переглянути статус верифікації, методи автентифікації, або створити запит на декларацію з цим пацієнтом. Також ви можете перейти до карти пацієнта в ЕСОЗ, де є можливість вносити медичні записи. За необхідності можна ініціювати створення нового пацієнта.